Наступною новинкою нашого портфелю є гібрид P дев'яносто сорок два із ФАО триста десять. P дев'яносто сорок два був заведений до портфелю «Pioneer» з метою заміни таких гібридів, як П дев'яносто один двадцять сім, П Р тридцять вісім Н вісімдесят шість, а також підтримки гібриду П дев'яносто сімдесят чотири. П дев'яносто сорок два за своїми характеристиками впевнено перевершує своїх попередників. Гібрид має гарну стресостійкість на початкових етапах розвитку і швидкий стартовий ріст та розвиток. Тому висівати його можна у ранні терміни по різним технологіям обробітку ґрунту. Рослина П дев'яносто сорок два є невисокою, може досягати вісімнадцяти листків, а кріплення качана є оптимальним. Зазвичай він розташовується на дванадцятому вузлі. Тому боятися кореневого або стеблового полягання не варто. Генетична толерантність П дев'яносто сорок два до хвороб монокультури, зокрема до летючої сажки, а також до гнилей качана, знаходиться на високому рівні. Гібрид П дев'яносто сорок два має раннє світіння та відмінну вологовіддачу. І ще однією цікавою рисою П дев'яносто сорок два є його подвійне використання. Тобто він може використовуватися як на зерно, так і на силос. Географічних обмежень свого вирощування гібрид П дев'яносто сорок два не має. Спробуйте нашу новинку, і ви обов'язково повернетеся до нас наступного сезону.